Привіт, мене звати Катря, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні в нас буде таке е, відео для душі, якщо ви також поціновувач або поціновувачка посуду, таких е, маленьких деталей затишних для дому, то я сподіваюся, що це відео вам сподобається. Я хочу поділитися своєю колекцією посуду, невеликою частиною. Це буде е, вінтаж, handmade, якісь певні бренди, які мені подобаються. Я є прихильницею думки, що е, такі маленькі дрібниці, деталі, вони мають значення і вони створюють певну атмосферу затишку. І сьогодні я б хотіла поділитися невеликою вибіркою саме тих речей, які мене надихають, і, можливо, ви знайдете для себе щось таке <laughs> цікавеньке. Тому, якщо вам цікаво, то почнемо. Тож почнемо ми з тарілок, які я використовую найчастіше кожного дня, кілька разів на день. Це звичайні обідні тарілки від бренду HAY. Вони просто неймовірні, я можу співати їм оди дуже довго. Для мене важливо, аби посуд виконував дві функції. Це аби він тримав їжу, тобто бажано, щоб вона не витікала. <laughs> Дуже низький поріг, я знаю. І аби посуд був достатньо мінімалістичний і такий якийсь приємний, бажано з якимись ще фарбами. І ці тарілки, вони, вони просто ідеальні. По-перше, вони неймовірно легкі. Мені здається, що це ем, порцеляна. У HAY є широкий вибір тарілок, і саме ці, мені здається, просто найвдаліші. Вони неймовірні, дуже легкі в експлуатації, вони не дряпаються. Що на них не поклади, це буде виглядати круто. Вони підходять як для якихось свят, так і на повсякденні сервірування, і мені здається, що це просто ідеальні тарілки. Також в мене є їхні сестрички, такі десертні тарілочки, також в двох кольорах, їх менше, бо я просто їх рідше використовую, мені здається, загалом їх десь чотири, але вони дуже гарно виглядають як парою для сервірування, так і окремо. Вони такі дуже е, сильні, вільні, незалежні. Е, дуже гарні тарілки. Єдиний їхній мінус, як е, обідніх, так і десертних, це їхня ціна. Мені здається, це взагалі найдорожчі тарілки, які в мене є. Ем, і пара великих коштує в районі п'ятдесят євро, але, але я мушу сказати, що мені здається, що ця ціна виправдана. Чому? По-перше, вони дуже якісно зроблені. Близько року вони в мене в експлуатації, і на них немає жодних подряпин, слідів від приборів. Чи, е, знаєте, буває таке на кераміці, коли вона ніби тріскається і такий е, крокелюр, чи якось так це називається, е, такі прям мережево з тріщинок, і це виглядає не дуже гарно, але на вінтажних, наприклад, тарілках це е, прийнятно.
На таких нових не дуже, і в них цього немає. Е, дуже їх люблю за їхню якість і за їхній вигляд. Звісно, повторюсь, що сюди не поклади, це буде виглядати просто неймовірно, дуже смачно. І повертаючись до теми деталей, які створюють загалом затишок, після переїзду в Берлін я почала харчуватися виключно вдома, тобто, та, я ходжу в кафе-ресторани, але це якісь епізодичні походи, переважно кожен день я е, їм вдома, ми готуємо, мій хлопець, треба, треба йому віддати належне, та справляється з цим неймовірно, він дуже смачно готує. Е, та, тому їмо ми вдома, і відмовляти собі в задоволенні їсти з гарного посуду, ну, ні, <laughs> дякую. Е, тому та, для мене ця ціна абсолютно виправдана. І якби, не знаю, з якоїсь причини я втратила ці тарілки, я купила б їх ще раз сто відсотків, вони просто неймовірні, дуже гарні. Тому однозначно лайк. І не відходячи далеко від каси, розкажу про наступні боули цього ж бренду HAY. Вони в мене є в трьох доступних розмірах. Це маленькі боули в двох кольорах, середні боули, вибачте, середні боули, є ще коричневий, коричнева тарілка, але вона мені якось не дуже сподобалась, тому в мене дві блакитні. І великі боули, найбільші. Е, така неймовірна просто помаранчева, мені здається, це взагалі мій улюблений боул. І блакитно-біла. Що можу сказати про ці тарілочки? Вони так само дуже гарні, дуже зручні. Найчастіше використовуються середні і менші, а більші вже більше там для якогось сервірування, можливо, як салатниці. І е, та, вони виглядають неймовірно так само. Мені здається, що їхні яскраві кольори підсилюють смак самої їжі, і це дуже гарно виглядає на столі, і це прям хочеться з'їсти, вони дуже гарні. Ем, про хороше розказала, а тепер в цих боулах є дуже великий недолік, навіть два. Е, по-перше, це їхня вага. Мені здається, що е, середні важать десь приблизно, я напишу точніше, десь триста грам, ну прям дуже важкі. Про великі я взагалі мовчу. Ну, прям, знаєте, береш в руки, маєш вещь. Просто дуже важкі. Ем, і так само, виходячи з цього, їх досить складно мити в посудомийній машині, бо ем, вони не вміщаються в ці, е, як це, такі, знаєте, е, відсіки для тарілок.
І доводиться їх мити руками, це не дуже класно. Але так є, на такі жертви можна піти, тарілки дуже гарні. До речі, якщо вам цікаво знайти якісь аналоги таких тарілок супових, де є такий, я не знаю, якийсь обідок чи е, стрічечка подібна, як на цих тарілках, я бачила на о ел ікс дуже класні тарілки е, з заводу БУДИ і ЗІК. Я пропишу і залишу, можливо, якісь посилання на ті, що я знаходила, там зберегла собі у вподобаннях. Вони е, відрізняються по якості, бо це інакший матеріал, але вони товстіші і дещо важчі, ніж, наприклад, ці, але точно легше, ніж ці, якщо розглядати супові тарілки. І мені здається, вони виглядають дуже круто, і не варто забувати, що в нас так само є якась, знаєте, гарна спадщина. Так, це були там радянські заводи, але все-таки там працювали українські майстри. І та, це стосовно планів, що я взагалі хочу ще дозбирати в свою колекцію. Це, мабуть, отакі в мене якась обсесія з стрічечками на тарілках, ви ще зараз це пізніше побачите. Е, ну і, власне, та скатертина так само під цей мотив підпадає. Та, мені це дуже подобається, мені хочеться цього більше. І показую далі. Наступні тарілочки – це такі е, супові невеликі тарілки. Е, Ікея, це вінтажні тарілки. Я їх е, колись показувала в інстаграмі, але... Ну. Та, і вони просто неймовірні. Я знайшла їх на Etsy. Е, там є кілька магазинів, які я фоловлю і періодично щось в них замовляю. Це може бути там якийсь декор, а може бути і посуд. І от в цьому випадку це були ці тарілки. Вони просто неймовірні, коли я їх побачила, в мене, знаєте, одразу з'явилась така асоціація з якимись американськими фільмами, де там діти зранку їдять оці cereal сніданочки.
І мені здається, що для супу вони трошки замалі, хоча, в принципі, я і так їх використовувала, а от для е, ранкових таких е, пластівців, cereal, ну прям дуже ідеальні, і вони неймовірно виглядають прям як ідеальні ранкові тарілки, знаєте, їхні кольори — це е, взагалі просто щось. Цей жовтий, він прям піднімає настрій. Я не знаю, чи у вас таке буває, коли ти прям дивишся на річ і вона тебе якось підбадьорює. В мене з тарілками двісті відсотків.
Е, до речі, не дивлячись на їхній вік, чудово переживають посудомийку. Рухаємося далі. Також е, з того ж магазину, я, до речі, лишу посилання на нього, е, з того ж магазину ось ці глибші тарілки, більші. Так само вінтажні. В описі було написано, що це Франція шістдесятих років.
Повіримо на слово, вони теж дуже гарні. Ця дівчина, яка керує цим магазином, який є на Etsy, в них є просто вебсайт і є Instagram. Вона просто має неймовірний смак, в неї дуже гарна селекція вінтажних речей. Наскільки я пам'ятаю, вона живе в Нідерландах і там це все знаходить. Е, ось, дуже-дуже гарні речі. Я вважаю себе взагалі акулою Etsy і eBay. Я не хочу вихвалятися, але чесно, мені прям вдається знаходити такі скарби. Я за це дуже люблю ем, оці resale-платформи. От, і коли виходить знайти щось подібне, прекрасне, ну це прям дуже тішить. Так, дуже тішить. Хотіла також додати в цю підбірку ці неймовірні миски. Я привезла їх з Японії. Вони були зроблені в керамічній студії в Кіото. На жаль, я так і не змогла знайти точну студію, де вона була зроблена. Я додам штамп, фото штампу, можливо, вам вдасться це зробити. Бо я хотіла докупити ще якісь додаткові, бо ці тарілки виглядають просто неймовірно, архітектурно. Подивіться на цю форму. Я спробую показати їх ще ближче, ну це просто, не знаю, витвір мистецтва. І з ними їсти це прям справжній ритуал. Дуже гарні. На диво, дуже зручні. Чесно, коли їх купляла, взагалі на це не розраховувала, не очікувала, але е, ідеально поміщаються в посудомийку, на них нічого не пристає, нічого не, е, не знаю, супер зручні. Так само е, вони не дряпаються, вони ще мають ефект такої е, шершавої текстури, дуже приємний, дуже гарні тарілки. Е, шкодую, що не купила більше, <laughs> але ці дві е, перлинки колекції. Взагалі, в мене є така фішка з кожної подорожі привозити якісь е, елементи для дому, знаєте, як подаруночок і собі, і е, будинку. І ось ці тарілки — це е, була одна з керамічних е, перлинок, які ми привезли додому.
Далі покажу вам суперкласну і дуже неочікувану знахідку з Епіцентру. Це такі тарілки-мушлі, я їх знайшла десь, мені здається, півтора роки тому. І якщо я не помиляюсь, вони досі продаються.
Я не очікувала знайти таких краль в Епіцентрі, але насправді в них іноді трапляється прям дуже гарний посуд. І та якщо ви раніше про це не думали, то раджу вам звернути увагу, прям класні тарілки, на них ідеально щось сервірувати, якісь закуски, сирнички на сніданок, прям дуже гарно. Я дуже часто отримую стосовно них компліменти. Так от, знаєте, це з Епіцентру. <laughs> Дуже гарні тарілки, вони досить великі. І продовжуючи тему Мушельок. В мене близько, мені здається, року тому була прям обсесія з мушлями. Мені хотілося всього і побільше, і саме з мушлями. Ось, тому я на eBay знайшла ось такі чудові е, скляні тарілочки. Вони дуже зручні для, знову ж таки, для якихось закусок, чи, можливо, е, як десертну тарілку їх можна використовувати. Дуже гарні, е, не маю жодних нарікань, файні тарілки. А це от стосовно тих перлинок, які мені вдається знаходити на таких ресейл-платформах. Це одні з них. Дуже їх люблю, дуже класні, дуже зручні. Я сказала, що ми завершили з боулами і тарілками, але не з мушлями. Ми продовжуємо. Ну, це останнє, я обіцяю. <laughs> Це точно останнє. Це український бренд clay kyiv. Їхні соусниці просто, мені здається, іконічні. Вони дуже зручні на диво. Попри їхню таку складну форму, в них є тут таке заглиблення. Дуже зручно їх використовувати, наприклад, для меду чи для якихось соусів. Класні. Я навіть бачила, що е, дівчата використовують їх для пахощів вдома. Я ще таке не пробувала, бо вони зроблені з порцеляни. Ой, о боже. Ой, Боже. Словом, деякі люди їх використовують ще й під пахощі, і я не пробувала, але мені здається, що це чудова ідея. Гарні, неймовірні соусниці. Мені здається, взагалі мало хто використовує якісь соусниці в побуті, а дарма. Це прям дуже зручно, по-перше, а по-друге, дуже гарно. Тож, це були останні мушлі, я обіцяю. <laughs> Далі покажу вам неймовірні знахідки вже з простору Instagram. Це такі е, два горнятка, дві чашечки від української майстрині Юлії Осоки або Осоки. Тут вже, вибачте, не знаю, де правильно ставити наголос, але вони просто неймовірні. По-перше, е, фішкою взагалі її е, виробів є звірята, і мені здається, що левенята – це взагалі її іконічний дизайн, скажімо так. Але в неї є різні тварини, русалки, такі якісь фантазійні персонажі, дуже гарні. Я неймовірно вражена, чесно, якістю цього виробу. Тобто, наскільки я розумію, то і самі чашки, і розпис, він, ну, розпис, очевидно, відбувається вручну, але мені ще здається, що і самі е, горнята так само зроблені руками, але навіть якщо ні, розпис неймовірний. Е, ця позолота, вона трошки, знаєте, така м, вимагає уваги до себе. Я такого не боюсь, я такі е, речі, в принципі, люблю. Мені здається, мені подобається доглядати за речима, там, не знаю, якщо це якісь дерев'яні дощечки, то натирати їх. Ну, я таке люблю. Мені прям подобається увесь такий, знаєте, ем, е, шарм побуту.
Ось, неймовірні горнята, одне левенятко таке з короною і крилами, а інше, як сама авторка називає їх, посміхайку, просто з посмішкою. Е, дуже гарні. Е, я не знаю, чому про неї і взагалі про ці вироби не говорять, бо мені здається, що вони неймовірні. Часто, до речі, я в неї в сторіс бачу, що вона присутня на маркеті «Всі свої». Е, якби я була в Києві, я б, я б обов'язково сходила і, не знаю, мені здається, що такі чашки — це просто ідеальний подарунок е, друзям, рідним, прям дуже-дуже класні. Вони, до речі, досить місткі, е, близько шістсот мілілітрів, наскільки я пам'ятаю, прям вам вистачить. Передостанній е, предмет, яким би я, який би я хотіла додати в сьогоднішню нашу е, підбірку, це стакан. Тож, чим він такий особливий? Це звичайний ікеївський стакан, але мені здається, що вся краса і е, складність цього стакану, взагалі його вигляду, в його простоті. На що я звернула увагу, коли я його побачила, це, власне, його форма. Коли ти дивишся на нього прямо, то він утворює ідеальний прямокутник. А якщо дивитися на нього зверху, ну, або знизу, то це ідеальне коло. Ем, такий дуже, не знаю, баухаусівський простий дизайн, але він настільки гарно виглядає. З цими стаканами ми переїжджали один раз, і я чесно кажу, що це просто для мене був такий стрес, аби вони не побилися, настільки сильно вони мені подобаються. Ідеальні стакани, в них дуже гарно виглядають напої, ними приємно, їх приємно тримати в руці, ними приємно користуватися, дуже класні. Е, мені здається, що це була лімітована колекція Varmblixt, але е, їх точно можна знайти десь на ресейл-платформах, точно їх ще е, продають. Дуже гарні, обожнюю їх. Просто муа! Рекомендаціон. Дуже гарні. Ну і останні персонажі на сьогодні, по-іншому не скажу, це такі е, підставки, рестики, е, їх ще називають підстолові прибори. Е, я зробила їх сама, в мене є таке хобі, як гончарство, взагалі робота з глиною, і е, на зимовий період я так трошки це закинула, але скоро буду повертатися, і е, мені придумались ці такси. Їхні кольори досить рандомні, залежали від того, яка глазур була в тій студії, де я працювала. Е, ось, але вони просто вийшли дуже милими, збирають просто безліч компліментів на будь-яких посиденьках в нас вдома. Вони дуже гарні і Не знаю, мені здається, що ось такі деталі, знаєте, як е, е, якісь саморобні речі, якісь, можливо, речі, які ти привозиш з поїздок, або різні такі мішані столові прибори, якісь нові, якісь вінтажні, е, десь хтось тобі щось подарував. Вони створюють отакий, знаєте, характер вдома. І мені здається, що ці таксочки додають ще особливого шарму е, моїй оселі, вони дуже класні. Е, я вам навіть привідкрию такий секрет, в наступних відео буду розказувати, але я планую їх е, е, робити доступними до продажу. До речі, напишіть, чи ви б купили. От, е, от напишіть. Е, і в яких кольорах, можливо, ви б хотіли їх бачити. Е, таке опитування потенційних е, покупців. Але історія не про це, історія про ці такси. Я ними без перебільшення пишаюся. Вони дуже гарні, вони такі класні. Зробити їх в кольорі, мені здається, була і в кераміці, була дуже хороша ідея. Я їх обожнюю, вони класні, вони дуже душевні і, та, неймовірні такси. Мої неймовірні таксочки. Фух, видихайте, це ж були останні. Хотілося додати, що моя історія приділення уваги якомусь своєму побуту, цим маленьким деталям, вона почалася виключно після переїзду до Берліна. І мені здається, що на це була дуже проста причина, бо хотілося отримати оце, знаєте, відчуття якогось дому поза домом. І, власне, те, чим я займаюсь тут, те, про що я планую розказувати і вже розказувала, це якась спроба облаштувати не стільки саме приміщення, скільки от відчуття домашньої атмосфери і атмосфери якогось комфорту, затишку, безпеки так само. І мені б хотілося передати цю атмосферу далі. Напишіть свої улюблені речі для дому, щоб це не було. Можливо, ваше улюблене горнятко, улюблена тарілка чи м, стакани також. Я обов'язково прочитаю і подивлюсь, можливо, чимось надихнусь. Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. І побачимось зовсім скоро. Па-па!